Так, сьогодні вже у нас е, є відправочки, три варіанти. Зараз покажу, що їде. Ось такі варіанти. Е, Це Note десять Pro шість сто двадцять вісім. Я ще його навіть не закидав нікуди, але постійні клієнти замовили, вже повністю оплатили. До речі, хто вже бере декілька разів, то постійно онов, е, постійно вже закидає. Тут досить крута камера, закидають повну суму, так вигідніше буде. М, Зараз буду його пакувати, ще трошки заряджу, всі телефони завжди заряджаю. Е, Samsung A п'ятдесят, цей вже повністю готовенький, зараз буду його е, пакувати. Він на сто двадцять вісім гігабайт. Е, Цей телефончик ось такий у гарненькому стані. І ще один, це у нас А тридцять один на сто двадцять вісім гігабайт, три з половиною була його ціна. Теж е, хороший такий цікавий варіант. Зараз ось іде зарядка. Е, В основному всі телефони заряджаю по максимуму, як можна, поки є світло. Е, Всі варіанти відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому, до речі, цікаво, пишіть, є досить великий вибір по смартфонах. І онов-, е, оновлення кожних два-три дні і відправляємо в день замовлення.